Добрий день.
Добрий день. Я дзвоню з Богородчанського району. Може, то вже й запізно, я просто побачила номер тепер, я не знала, як до вас звернутися.
Та, прошу, прошу.
У мене в саді дуже є гарна ялинка, смерека.
Та.
Дуже стрійна, така гарна. Може, вам ще десь треба, я би не проти подарувати, дати.
Ага, а скільки вона метрів має приблизно?
Ну, я знаю, може, і коло 20 яких, а може, і трошки менше.
Ага.
Ну, я не годна так точно оприділити.
Ясно.
Ну,
А де ви живете в Богородчанському районі якомусь?
то з Кобичівка, години доїжджа до Богородчан.
Скобичівка, та. Дивіться, ми зв'яжемося, зараз обговоримо з хлопцями і зв'яжемося.
Так. Добре, може, вам треба, я би не проти.
Година дзвінків. В Івано-Франківську запровадили нову ініціативу, що має на меті наблизити владу до громади – дзвінки міському голові. Щоп'ятниці мешканці громади мають можливість особисто поспілкуватися з Русланом Марцінківим по телефону, поставити свої запитання та розповісти про проблеми, що їх турбують.
Якщо людина телефонує в приймальню і звертається з нагальним запитанням, ми одразу передаємо це питання в роботу службі оперативного реагування. Проте кожної п'ятниці в нас тепер є зв'язок з міським головою, коли люди можуть напряму зателефонувати міському голові.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків переконаний, така ініціатива допоможе стати ближчим і відвертішим до мешканців.
Як на перший раз, то сьогодні мешканці досить активно телефонували. Були телефонний дзвінок про тепло, був дзвінок про те, що мешканка Богородчанського району хоче подарувати ялинку містові. Був дзвінок про вулицю Василя Сліпака, яку заасфальтували пів вулиці, ще пів вулиці треба доасфальтовувати. Ну і також була матеріальна допомога в селі Угорники. Тому мешканці дзвонять. Для першого разу це дуже добре, але запам'ятайте, що п'ятниці будемо робити такі можливості для мешканців ще зателефонувати і поспілкуватися в телефонному режимі. Це дозволяє владі бути більш відкритим.
Графік дзвінків анонсується на офіційній сторінці голови Івано-Франківської громади. Номер телефону, за яким можна зв'язатись, ви зараз бачите на екрані. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».